Дидактична гра "Осінь добре, осінь погано". Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь. Восени часто йдуть дощі. Збираємо багатий урожай овочів. Восени можна бавитися із листям. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. Восени збираємо грибочки. Восени дують холодні і сильні вітри. Через прохолодну погоду можна захворіти. Збираємо урожай фруктів. Безліч різних кольорових листочків. Також є отруйні гриби. Птахи відлітають у теплі краї. Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. Восени із дерев опадають листя. Чудова робота! Молодці!